Переглядай у нашому новому відео типи відвідувачів, яких можна зустріти у будь-якій кав'ярні. Отже, зустрічайте, ідеальна матуся. Неважливо, що та як робить її чадо. Мати ж знає, що вона ідеальна. Отже, і її дитина також. Що то за моторошні звуки? Що там відбувається? Це той хлопчик. Аго, ну ж бо тихіше там.
Тихіше, у мене є краща ідея.
Ауч, наш новий дитячий садочок не кращий за попередній. Шукатимемо інший. Офіціанте, ви нам потрібні. За сусіднім столиком бешкетує дитина. Зробіть щонебудь. Зрозумів. Дівчино, чи не могли б ви дещо приборкати вашого хлопчика? Він заважає іншим відвідувачам. Та як ви смієте намовляти на мого янголятка? У мого синочка чудове виховання. Я зробив усе, що в моїх силах. Ходімо звідси. Ось ваше замовлення. Дякую. Любителька поїсти за рахунок інших, переважно чоловіків. Часта гостя будь-якої кав'ярні. Аж ось це й годиться. Привіт. Що? Це либонь мені? Круто! Моя нова стрижка спрацьовує. Я одразу тебе помітила. Гадаю, нам варто познайомитися ближче. Ти такий цікавий співрозмовник. Ха, отакої. А вона спритна. Дякую, що розрахувався за мій обід. Я пригощаю. Це так зворушливо з твого боку. Без проблем. Йой, уже пізно. Мені час іти, бувай. Це було смачно. Отакої миленька філіжаночка. Тепер вона моя. Клептомани ходять по кав'ярнях не лише попоїсти, їх значно більше приваблює гарний ресторанний посуд. Чудово! Ніхто нічого не помітив. Вдало я сьогодні попоїв. Поповнення моєї особистої колекції. А де тарілочка поділася? І чашки бракує. Навіть прибори поцупили. Злодії!
Добрий день. Ознайомтеся з нашим меню. Дякую. Я буду цей гарний круасан. Одну хвилинку. Смачного. Що це? Він геть не схожий на той, що я замовила. Прискіпливим клієнтам варто вибирати кращі заклади, інакше розчарування не уникнути. Та цим же й околошкати можна. Йой! Леле, перепрошую. Віп-клієнти не відвідують ресторани поодинці. Особиста охорона завжди має бути поряд. Усе чисто. Жучків та прихованих камер не виявлено. Досить м'який. Можете сідати. Я зателефоную пізніше. Зайшла попоїсти. Мені потрібна моя улюблена страва. Офіціанте. Стояти. Що сталося? Щось, либонь, не так? Зараз побачимо. Йой. Ха-ха, за таке мені мусять доплачувати. Проходьте. Смачного. Я стежу за тобою. Мері, стривайте-но, він може бути отруєним. Я хоч колись зможу спокійно поїсти. Усе добре, їжте собі. Ваш рахунок. Бу. Не так швидко. Я мушу перевірити, чи немає там бомби. Так, погляньмо. Усе чисто. Ти, либонь, знущаєшся з мене, Джеймсе. До ваших послуг. Зачекайте на мене. Ласкаво просимо до нашого кафе. Ось наше меню. Та ж ні, мене ваше меню не цікавить. Мені потрібна особлива страва. Я слухаю вас. Записуйте. Якщо клієнт-гурман вирішив пообідати в кав'ярні, шеф-кухар не надто цьому зрадіє. Ла-ла-лі-ла-ла. Шефе, припини співати. У нас НП. Потрібна ось ця страва. Це ж гаплик. Окітонезія? Що це? Це ж ти мусиш знати. Добре, йди, я щось вигадаю. Так, побачимо, що у нас залишилося в холодильнику. О, вчорашній салат. Слід додати більше інгредієнтів.
Овочі є. Тепер печінка. Ще й не одна. Трішки спецій. Ну, годиться. Як успіхи, шефе? Усе готово. Ти найкращий. Ваше замовлення. Смачного. Що ж, наразі спробуємо. Смакота. Економні клієнти також люблять ресторани. Проте заощаджувати вони люблять значно більше. Я готова зробити замовлення. Що вам принести? Принесіть мені склянку холодної води. І все гаразд. Дякую. Тепер можна попоїсти. Смакота. То й що, навіщо платити більше? Ось ваше меню. Ова, неймовірно! Невже це ви? Можна з вами сфотографуватися? Клас, дякую! Знаменитості, відвідуючи кав'ярні, можуть тільки мріяти про те, щоб насолодитися їжею на самоті та в спокої. Ви ж супер! Дякую! А напишіть моєму найкращому другові Лео. Ні. Ну ж бо напишіть. Що це ви коїте? Дайте мені спокій. Агов! А як щодо автографа? Лео, що ти робиш? Їж спокійніше. Так, мені мій стиль більше подобається. Смакота. Неохайні їдці часто змушують своїх друзів ніяковіти через їхню поведінку за столом. На мою думку, навіть хом'ячки охайніше їдять. А чого ви не їсте, до речі? Щось апетит зник. Агов, привіт, Піте! Постійний гість в улюбленому кафе почувається наче вдома. Ось твій столик. Дякую, моє улюблене місце. Меню треба? Ні, а вже ж. Зрозумів, я знаю, що тобі сподобається. Одну хвилинку. Та ти мої думки читаєш. Чудовий вибір. Смачного! Дякую, друже. Так. Те, що треба.
Тобі все сподобалося. Як завжди, переказуй вітання шефу. Дякую, до зустрічі. Люблю постійних клієнтів. Привіт! Уявляєш, учора з подружками ходили до ресторану навпроти. Там був такий симпатичний офіціант. Ми обмінялися номерами телефонів та й сьогодні маємо побачення. Пліткарка базікало – то є справжнє випробовування для кожного бармена. Такий смачний коктейль, а завтра я збираюся піти на шопінг. Цікаво, вона припинить теревенити. Хочу придбати туфельки. Усе, з мене досить. Шукай іншого співрозмовника. Я звільняюся. Та я ще не все розповіла. Ну, гаразд. Алло, привіт. Слухай но останні новини. Ваше замовлення. Чудово, я уже так зголоднів. Смачного. Дякую. Час попоїсти. Смачно. Тут непогано готують. Треба приходити сюди частіше. Ви уже закінчили? Аж ніяк. Приберіть свої руки геть від мого обіду. Клієнт скупердяй ніколи не залишає їжу в кав'ярні, адже він розрахувався за всю страву. Так, це я забираю. І напій обов'язково. Йой, рисинки порозсипалися. Так не годиться. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!